Ми є американо-українською компанією, ми на ринку України 15 років. Ми займаємося виробництвом LED-освітлення та світлотехнічних рішень. Основний профіль – це освітлення, значить, це є світильники для промисловості. Нашими клієнтами є, наприклад, Coca-Cola, BAT, Галичина і так далі. Тобто, фактично, більшість міжнародних компаній, я з впевненістю можу сказати, що це є наші клієнти. Раз. Далі у нас світло для офісних приміщень. Анатолій Олександрович знає, що в КМДА, наприклад, наше світло стоїть. Те, чим ми найбільше відомі, як мінімум для киян, це зовнішнє освітлення, коли ви їдете по основних магістралях міста Києва, тобто Берестейський проспект, Бажана, Хрещатик, тощо, тощо. Там, де ви бачите біле світло, це наше. Працюємо не тільки в Києві, ми працюємо в Полтаві, в Дніпрі, в Чернівцях тощо. Одним із питань колег, коли запрошували, було, чи є в нас експорт. Так, в нас є, у нас доволі значний досвід. Близький Схід, Саудівська Аравія, Катар тощо, Європа, Литва, Польща, Румунія. І основний партнер наш зараз це Німеччина, у нас там партнери, які там раз на місяць-півтора ми туди щось відсилаємо. Відразу скажу, що більшість всього ми беремо прямо на місці в Україні. Ми працюємо з великими дистриб'юторами електроніки, такими як ВДМІ, Сімітрон, БІС, тощо, тощо, якщо це комусь говорить. Ми його ставимо і на вуличні світильники, і на промислові, для того, щоб якщо щось трапиться, щоб він не розбився. От. Тобто це те, що відрізняє нас теж від багатьох. Стовп падає, світильник продовжує світити. Зверху вставляються лінзи, лінзи є різні. І коли ми робимо проект, наприклад, вуличного освітлення, світильник, який повинен світити на проїжджу частину і на пішохідну частину. Їдете, будинки не світяться, світильники не світяться, світлофори що роблять? Працюють. Є такий виріб, називається шафа резервного живлення. Ми теж таке робимо.
Відверто від себе хочу вам всім подякувати за плідну працю, за те, що підтримуєте економіку держави. На вас вона тримається.
Відзнака члена Ради Шевченківської районної в місті Києві адміністрації. Кажуть хлопці, що як на раду приходите в піджаке, то обов'язково должно бути на лацкані.
Дякую.
Що нещодавно прийнято розпорядження міського голови і актуалізований склад Ради директорів міста Києва.